Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андріан. Сьогодні я вам хочу показати курей моєї прабабусі. Ось, як ви можете помнити, я вже вам їх показував. Але тут того трошки змінилося. Бачите, мій півник. Бентамка, тільки він щось переросток. Тут того кури такі червоні. Ось можна поглянути, у неї є чубчик. Він в неї такий малесенький. Ну, трохи видно, її можна треба додому забрати до себе. Та ось такі кури. Це несушки. Залишилось їх скільки? 9 штук, да? 2, 4, 6, 8, 9, 10 з півнем. Ось такі гарні, несуть яйця крупні, такі ще й з гарним оплодом я собі заложував. Куди ти летиш? Куди ти летиш? Боже. Ну ж впадеш. Ось от тут того в них такий сарайчик. Дрова, дрова, дрова. Тут клітка. Тут того свині були. А це тепер кури. Ну, це одні кури все, що осталося. Тут того свині були. Тут того корови були. Були, та вже нема. Оце яйця вже сьогодні забрали. Ось, думаю, зніму вам таке відео. Може. Закривається ця клітка? Закривається. Може, комусь буде цікаво. Ось тут така штучка. Може, комусь буде цікаво, де дівся мій півень, півник оцей. Не переживайте, я його не зарубав. Ось, може, хтось хоче інкубаційне яйце собі. Мабуть, я не буду його тут закривати, бо я не знаю. Це ми приїхали на Пасху. До речі, всіх з праздником, Христос Воскрес. Все, друзі, буду закінчувати. Всім пока. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мені дуже приємно, як ви підписуєтесь. Всім пока.